Наша позиція була тільки одна – негайне оголошення перемир'я, відведення військ для того, щоб зберегти людське життя.
Що сказав Янукович?
Вони запропонували нам фактично здатися і покинути територію Майдану. Ми будемо стояти з людьми, у нас нема зброї,
Я не знаю, що вони ще хочуть.
у нас немає жодних формувань, у нас мирні люди.
Тут ні до чого, як ви розумієте.
І ці люди мають право тут стояти і мають право далі продовжувати свій мирний протест.
Так води навіть
Так як не оголошене перемир'я і бажання такого у влади немає, то ми стоїмо на дійсно порозі найбільш драматичної сторінки в історії нашої країни.